Це фотосесія присвячена ріку, року немає ліцею.
Учні сьомого класу Житомирського ліцею номер двадцять п'ять розглядають свої світлини, представлені на вуличній фотовиставці «Рік без ліцею». Катерина Добровольська розповідає, що до річниці трагедії зробили світлини всім класом на руїнах розбомбленого четвертого березня дві тисячі двадцять другого року російською ракетою ліцею номер двадцять п'ять.
Нема нашого ліцею. Ми дуже сумуємо, згадуємо про наш ліцей з щирими почуттями. Я відчула біль, дуже, ну, це дуже страшно, що ну, зруйнували наш ліцей, наші сім років, які ми провели в нашому ліцеї, і взагалі це дуже страшно.
Шкода, що розбомбили ліцей.
А ти пам'ятаєш останній день твого навчання в цьому ліцеї?
Так.
Що, що ви робили? Що це був за день?
Ну, це було ще до війни. Ми просто, ну, займалися, як обично. Потім ми перейшли, коли почалась війна, на дистанційно, і це при, ну, розбомбили ліцей, і все.
Представники громадської організації «Реновація двадцять п'ятого ліцею» разом із педагогами, батьками та учнями провели на Михайлівській благодійну акцію «Рік без ліцею». Кожен клас підготував фотоколажі життя ліцеїстів до війни і під час війни.
Зламавши стіни, нас не зламати. І тому сьогодні ми тут, і сьогодні ми робимо такий захід, де ми демонструємо фотографії, які робили учні нашого, нашого ліцею, щоб показати, як змінилося їх життя до четвертого березня і після. На деяких фотографіях видно, як змінилося життя. Життя продовжується, і ми маємо жити і продовжувати наближати нашу перемогу.
Сьогодні, четвертого березня, рік тому трапилося те горе з нашим навчальним закладом. Тому громадська організація вирішила разом із колективом ліцею двадцять п'ять сьогодні провести захід для того, щоб іще раз нагадати про те, що сталося, для того, щоб підняти в котрий раз питання про необхідність збереження учнівського і педагогічного колективу навчального закладу. Ми вирішили також провести хвилину пам'яті для наших восьми випускників, які загинули, захищаючи Україну.
До руйнування ліцею у ньому навчалося тисяча триста учнів, сьогодні тисяча сто тридцять два. сто вісімдесят два учні перебувають за кордоном, навчаються дистанційно. За словами директора ліцею, після четвертого березня минулого року педагогічний колектив зберігся майже у повному складі.
Потрібно було згуртувати весь колектив для того, щоб могли успішно виходити і продовжувати надавати якісні знання нашим дітям. Тому ми, я гадаю, що ми впоралися за даний рік і, звісно, об'єдналися як ніколи. Звісно, показали, що ми спільна родина ліцею номер двадцять п'ять.
Кожен перехожий або учасник заходу міг зробити благодійний внесок на відбудову Житомирського ліцею номер двадцять п'ять. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.